На момент вторгнення Російської Федерації в Україну їхній загальний авіаційний парк у першу чергу усіх класів літаків складав десь близько 1400 машин, а також майже 1000 гелікоптерів. Росіяни у перші тижні намагалися заходити в український повітряний простір, навіть інколи успішно. Українські військово-повітряні сили уперше в своїй історії стикнулися з таким явищем, як повітряні бої. Разом з тим, буквально через кілька місяців ця ситуація кардинально помінялася. Чому? Українські протиповітряні сили наросли дуже серйозно, у першу чергу технологічно, отримавши від Заходу дуже добре модернізовані такі комплекси, як С-300, С-200, Куб, Квадрат, ще старі радянські, але на зовсім новій якісній європейській основі, показники збивання російської авіації дуже сильно зросли. На цю хвилину в частині класичної авіації росіяни втратили поза 270 машин, що складає майже 20% від загального їхнього чисельного парку. Такі самі показники доволі серйозні і по втраті гелікоптерів. На цю хвилину поза 250 машин, що загалом складає більше 25%. Насправді це безпрецедентні втрати для однієї країни. А відтоді, відколи до України почали надходити надсучасні зенітно-ракетні комплекси, такі, скажімо, як IRIS-T, неймовірно хороша машина. Найближчим часом до України мають прийти знамениті норвезько-американські NASAMS на основі ракети AIM-120, яка є чи не найкращою у своєму класі, а також Україна почала переговори з французами та італійцями стосовно надання такої унікальної системи, як САМП-Т, з дальністю робочих уражень до 120 кілометрів, а навіть розробляється ракета, котра може мати дальність ураження до 600 кілометрів. Про що це свідчить? Рівень та якість системи ППО в Україні суттєво зростає. І росіяни практично не відважуються заходити в наш повітряний простір. Разом з тим, маю сказати, що останніми тижнями ми спостерігаємо доволі великий коефіцієнт ураження їхніх гелікоптерів, особливо Ка-52. Чому це відбувається? Та тому, що росіяни стали на шлях снарядного голоду. Величезні Артилерійські вали, котрі вони виставляли у червні-серпні в Україні із застосуванням до 60 тисяч снарядів, вони вже виставити не можуть. На початок цієї війни дані дещо різняться. Російська Федерація мала від 15 до 18, можливо 20 мільйонів запасу снарядів усіх калібрів. Так от, більшу частину з цього вони вже застосували. Промисловість може виготовляти 120, максимум 140 тисяч снарядів на місяць. По великому рахунку, дводенна норма за нормативами цього літа. Тому вони змушені використовувати в першу чергу ударні гелікоптери, на яких є розташована така зброя, як некеровані реактивні снаряди ракети, скажімо, С-5, С-8, С-13, С-24 з робочими дистанціями ураження від 3 до 10 кілометрів. Це є специфічна компенсація їхнім артилерійським ударам. Але у сухому залишку можемо констатувати, що помаленьку йде процес підривання авіаційного потенціалу Російської Федерації. І не тільки у суто бойовій компоненті, а і в технологічній у тому числі. Буквально в межах тижня в Російській Федерації самоліквідувалися два чи не найкращі їхні авіаційні продукти. Маю на увазі Су-34, котрий упав у місті Ейську і, до речі, ще наніс чималих втрат як цивільній інфраструктурі, знищивши чимало цивільних росіян, так і Су-30, який не витримав технологічних випробувань в Іркутську. В сухому залишку маємо розуміти, що вся оця лінійка так званих, які не мають аналогів у світі Су-продуктів, ніщо інше, як глибока модернізація Су-27, який перший свій політ здійснив у далекому 1977 році. Отже, констатуємо висновок. Рівень нашого ППО суттєво зріс, загальна деградація авіаційного комплексу Російської Федерації стала на свій шлях. Разом з тим, жодним чином не можна недооцінювати противника. Певний запас міцності в авіації у них також є, тому коли чуємо роботу протиповітряної оборони, дбаємо про свою безпеку.